Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про те, що цікавить абсолютно більшість українців. Те, що якщо зараз вас це не стосується, то і з часом обов'язково буде стосуватимеся. Будемо говорити про пенсії. Зараз просто почую величезну кількість, знаєте, скептичних якихось висловів. І я абсолютно згодна на 100%, що та пенсія сьогодні, яку отримує більшість українців, ну, найменша пенсія чи середня пенсія, як вона правильно називається, вона не відповідає дійсності абсолютно. Я про те, що на ці гроші жити не те, що неможливо, а неможливо, зовсім неможливо. От ми хочемо сьогодні зрозуміти все ж таки, як же розраховується взагалі пенсія, як взагалі цей процес працює і чому у певної кількості українців пенсія там близько 3 тисяч гривень, а у когось пенсія як мінімум в 10 разів більша. Тому в нашій студії Тетяна Яворська, заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду Одещини. Вітаю вас, пані Тетяно.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли. І хочу з початку вас спитати, як взагалі має змінитися пенсійне законодавство в цьому році і чи має воно змінитися, тому що про які зміни говорили ще у 2024-му.
Ну, так склалося, що в нас на Україні щороку міняються показники мінімальної заробітної плати, пенсії, розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних членів сім'ї. Що стосується бюджету на 2025 рік, на жаль, зміни ці не в сторону збільшення не пройшли.
Угу.
Всі ці показники, які враховуються для розрахунку пенсії, остались на рівні 2024 року. І так, заробітна плата у нас складає 8 тисяч гривень, прожитковий мінімум для непрацездатних осіб 2316 гривень і мінімальна пенсія, яка залежить від прожиткового мінімуму, звичайно, складає 2316 гривень.
Це катастрофічна сума, катастрофічно низька сума, так.
Да, в зв'язку з цим, звичайно, не буде підвищень надбавок, додаткових виплат, наприклад, до пенсії інвалідів війни, учасників бойових дій і само підвищення цих категорій пенсіонерів. Ну, звичайно, у них пенсія не в мінімальному розмірі. Ми кажемо за мінімальний розмір, це тих осіб, які мають недостатній стаж і, звичайно, заробітну плату Яка дає змогу перерахувати пенсію в більшому розмірі. І ось я сказала ці показники і підвожу до того, що хочу сказати, пенсія залежить, розрахунок пенсії залежить від трьох показників. Це страховий стаж, це заробітну плату, яку отримували не останній місяць чи два роки, а заробітна плата на сьогодні в нас враховується, починаючи з 2000 року, з липня місяця, по день звернення. От за такий великий проміжуток часу ми розраховуємо заробітну плату.
Угу.
Ділимо на відповідні коефіцієнти і враховується рік виходу на пенсію, який залежить від економічних показників в Україні. Оці показники і определяють розмір пенсії кожного громадянина.
Давайте нагадаємо, який наразі страховий стаж має бути задля того, щоб взагалі виходити на пенсію. Ми ж пам'ятаємо, що ці цифри теж змінювалися.
Так. В цьому році у нас змінено потрібний стаж роботи для призначення пенсії за віком, і він складає 32 роки.
Угу.
Вік виходу на пенсію 60, як для чоловіків, так і для жінок. Я кажу за пенсію за віком на загальних умовах. Є громадяни, які звертаються за пенсією, і їхній стаж, страховий стаж не відповідає тим умовах, які я кажу, 32 роки. Наприклад, в 63 роки підуть на пенсію пенсіонери, які мають стаж страховий від 22 років до 31 в цьому проміжутку. І в 65 років підуть на пенсію, які мають 15 років і до 22. Ті категорії, які зовсім не мають і 15 років стажу, вони повинні звернутися до органів соціального захисту, де, можливо, буде розглянути питання про призначення їм якогось пособія на проживання, яке також залежить від якихось доходів.
Угу.
Тобто, в будь-якому випадку зараховується страховий стаж тільки в тому випадку, якщо є взноси до пенсійного фонду. Ця норма діє із 2024 року. 2004 року, вибачаюсь, да.
Четвертого року. Угу.
До цього основний документ, по якому враховується стаж, це є трудова книжка, це є диплом про навчання, це є військовий квиток про проходження служби.
Угу.
Ось такі показники.
Чи зараховується до стажу навчання у виші?
Навчання зараховується тільки до 2004 року. А після 2004 року, якщо студент не заключав договор добровільного страхування, то для розрахунку стажа цей період не зараховується.
Угу.
І чи входить до цього періоду декретна відпустка для жінок?
Декретна входить, якщо людина зараховувалась на підприємстві, де вона працювала, знаходилась на декретній відпустці.
Тобто офіційно працевлаштована і відносно цього мала.
Да, звичайно, да, це все зараховується. І в зв'язку з цим ми чекаємо на протязі 2025 року ну, ряд змін все ж таки, не будемо так на такі нотки. Будуть перераховуватися пенсії в зв'язку з проведенням індексації, це станом на березень місяць. Це і президент в своїй промові сказав. Ми розраховуємо, який на сьогодні коефіцієнт, мені важко сказати, він знову ж таки залежить від економічного становища в Україні. Визначається це Кабінетом міністрів, доводиться до органів пенсійного фонду, і всі ці розрахунки ми робимо в автоматичному режимі, і звертатися до нас нема необхідності.
Угу.
Крім цього, працюючі пенсіонери із загальної кількості 650 тисяч пенсіонерів, у нас 170 тисяч працюють. Всі працюючі пенсіонери, якщо вони відпрацювали 2 роки, вони можуть звернутися за перерахунком пенсії.
Угу.
Цей перерахунок пенсії проводиться також автоматично. Станом на березень ми його проводимо в апрелі, в квітні, вибачаюсь, в квітні проводимо.
В квітні, так. Угу.
Станом на березень считаємо стаж роботи і робимо в автоматичному режимі. Знову ж таки, пенсіонерам звертатися до наших відділів обслуговування також
Тобто ходити нікуди не потрібно, так.
нема необхідності. Ми бачимо всі відрахування, які є в працюючої особи, і це дає змогу порахувати страховий стаж. Крім того, при перерахунку пенсії за 2 роки є категорія людей, в яких 2 роки не припадає на березень, а десь на кінець року, то таким необхідно звернутися особисто із заявою для проведення перерахунків. Я б хотіла ще відмітити пенсіонерів, які звільнились з роботи і мають наказ про звільнення, то необхідно обов'язково звернутися до пенсійного фонду. Чому? Тому що ми повинні зробити перерахунок пенсії в сторону збільшення в зв'язку з перерахунком по сверхнормативному стажу роботи. Це таке прохання, можна сказати, до наших глядачів, які отримують пенсію у нас.
Ну і, власне, люди самі мають бути в цьому зацікавлені, так, то чому йдеться про перерахунок?
Да. В той же час, якщо людина поступила на роботу, вона також повинна звернутися до органів пенсійного фонду, надати виписку з наказу для того, щоб ми не проводили якісь нарахування, тому що потім буде переплата. Коли ми вже робимо ідентифікацію, перевіряємо.
Вот, то ми можемо встановити переплату.
Пані Тетяно, хочу ще спитати вас. Наприкінці 2024 року, ну, якщо точніше, то в грудні, з'явилася звідкись інформація, що пенсії деяким категоріям людей будуть змінюватися, причому у сторону зменшення. Чи відповідає вона взагалі дійсності? Якщо так, то кого це стосується?
Мгм. Да, дійсно, прийнята постанова, вона діє в нас з 1 січня цього року, і вона розповсюджується на тих громадян, які отримують пенсію в основному по спецзаконам, і в яких пенсія більше, ніж максимальний розміром. До речі, я не сказала, максимальний розмір пенсії у нас 23 610.
Який так? Угу.
Якщо ці суми виплат у них перевищують встановлений максимальний розмір пенсії, то було прийнято рішення, і пенсія в січні, і буде це діяти на протязі 2025 року, на період військових дій, військового стану нашого, вона буде проводитися таким чином. Виплачуємо 23 610 ту основну, яка повинна бути виплачена відповідно до законодавства, а решту буде діяти зменшений коефіцієнт. Решту буде перераховуватися, є відповідна програма, і ми по цій програмі перераховуємо. Ну, якщо до відома вам скажу, що таких людей у нас серед осіб, які отримують військову пенсію із тої кількості 650 тисяч пенсіонерів, це 1700 осіб, а серед цивільних майже 60 осіб, яким трохи ми зменшили виплату на протязі, ця дія, постанова на протязі 2025 року. Я б хотіла б, навірно, процитувати, на кого не розповсюджується, тому що це дуже ну, важлива ця умова, що це, значить, особи, які отримують пенсію, звичайно, більше 23 610, но які брали безпосередню участь в антитерористичних операціях, забезпеченні її проведення, перебуваючи безпосередньо в районах антитерористичної операції в період її проведення, безпосередню участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі стримування збройної агресії Російської Федерації в Донецькій та Луганських областях, а також члени сім'ї, які отримують пенсію от таких осіб, знаходяться на обліку і отримують пенсію.
Угу. Давайте так, це.
Тому працівники органів пенсійного фонду сьогодні підготували листи, відправили таким особам, які отримують пенсію, для того, щоб надали додаткові от такі документи, тому що в пенсійних справах у нас цих документів на сьогодні нема, для того, щоб ці пенсії виплачувати.
Угу.
Ну, а по-простому сказати, це АТО наше, яке ми знаємо з вами. Це, да, 2014 року, ну, на жаль, необхідно надати для того, щоб пенсію отримувати в повному обсязі.
14-го року, так. Угу. Чи є категорії людей, яким пенсія буде збільшуватися, окрім того, що ви вже сказали, що деякі будуть перераховувати?
Угу.
От прям про збільшення. Йтиметься у 2025 році чи ні?
Ні, збільшення в нас нема. Це називається перерахунки в будь-якому случаї.
Немає. Перерахунок, так.
Так, збільшення в нас немає. От всі, якщо любі, я хотіла б, щоб пенсіонери знали, що любі зміни, які є у них в їх трудовій діяльності, необхідно звернутися до органів пенсійного фонду для того, щоб перерахували і визначили, чи правильно встановлений розмір пенсії. Я б хотіла ще звернути увагу, оскільки ми казали про наших атошників, да, на внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
В нас в місті їх майже 8 тисяч. І ось
Це зареєстрованих 8 тисяч, так.
да, зареєстровано, отримують у нас пенсію.
Так.
Ми запросили пенсійні справи в електронному варіанті, і вони у нас знаходяться на обліку. Також ми їм робимо перерахунки, як і всім пенсіонерам.
Угу.
Виплату пенсії ми проводимо в тому разі, якщо вони проходять ідентифікацію. Цю ідентифікацію, ну, перевірка, живий, здоровий і так далі. Цю ідентифікацію ми повинні проводити через кожних 6 місяців.
Угу.
Якщо ВПОшники не пройдуть ідентифікацію, на жаль, виплата пенсії знімається. Потім, коли вже проходять, то поновлюється з того періоду, коли вона призупинена.
Що їм потрібно робити для цього?
Вони, ідентифікація, ні, вони можуть через Дію підпис це зробити, вони можуть звернутися до відділів обслуговування громадян безпосередньо в нас, вони можуть зробити заявку і пенсійному фонду, і ми проводимо відеоконференцію.
Їм приходити чи що? Угу.
Тобто, якщо людина не має змоги через телефон це зробити, не розуміє, як це, то ми будемо задавати, працівники пенсійного фонду будуть задавати питання по пенсійній справі і таким чином встановлювати особу дійсно, чи вона відповідає тій особі, яка дійсно є.
Угу. Угу.
Що стосується тих, які знаходяться за кордоном на час прихисту, коли вони, то вони Теж можуть це зробити, звернутися до консульських служб, які там є, для того, щоб їх перевірили, підтвердили це і разом з заявою відправили до України, до відділу отримання пенсії.
А якщо їхній термін перебування там за кордоном збільшується, пенсія тут українська продовжується виплачуватися?
Продовжується, обов'язково немає.
Тобто там немає терміну, так? Це безтерміново, так?
На цей період немає. В обов'язковому порядку повинні пенсіонери, які отримують пенсію через банківські установи, отримувати її, знімати, будемо так говорити.
Угу, кошти, так.
Якщо кошти, якщо один рік не знімаються хоч один місяць, то, на жаль, буде банком заблоковано цю карточку і необхідно буде, ну, будуть уже проблеми.
От я чула про такі історії.
Да.
Пенсіонери приїздять звідти, це для того, щоб розблокувати картку. Це саме з тих причин, що вони не знімали гроші, да?
Да. Да, це з цих причин. Да, да.
Не знімали гроші, і тому цей процес.
А більше ніяких пенсіонерів, ми виплачуємо пенсію. Да, можливо, у нас є якісь дані про смерть пенсіонера, ми можемо заблокувати, але це зовсім інші.
Ну, то зрозуміло, так.
Це інші, да. І коли ми з вами поговоримо про внутрішньо переміщених осіб, я б хотіла ще сказати, що прийнято наразі, вона вступає в силу завтра, ця постанова, вона, да, це порядок реалізації експериментального проєкту щодо надання субсидій на оплату вартості найма, оренди, житлового приміщення та компенсації частини податку на доходи фізичних осіб.
Так, це з 29 так, січня, так.
Запроваджено цей новий вид допомоги для ВПОшників, це субсидію на оплату вартості або часткової вартості найма оренди житла та компенсації на період 2 роки. Це такий ну, експериментальний проєкт буде. Вона розповсюджується на всій Україні, ця постанова, і діє на тих осіб, які у нас ну, не мають свого жилья.
І винаймають, а це переважна більшість переселенців.
І да, ми...
А, до речі, це якась обмежена сума?
Це, ну, ні, це не буде обмежена сума.
Яка це сума може бути? А як це буде визначатися?
Зараз, ну, на сьогодні нам ще важко сказати, як вона буде, я чуть-чуть підведу до цього.
Угу.
З завтрашнього дня, як я сказала, вона вже діє. Необхідно пенсіонерам разом із тою особою, де вона наймає житло, прийти до управлінь пенсійного фонду в єдині вікна.
Угу.
Мати з собою договір, який вони заключили да, на оренду.
На оренду цього житла, так. Угу.
Звичайно, хазяїн цієї квартири, де орендується, він повинен мати всі відповідні свої документи, паспорт, код, документ на це житло. Там будуть прийматися документи і будуть розповсюджуватись на тих осіб ВПОшників, яким призупинена виплата пенсії, отих, помните, 2 тисячі для дорослого, да, для дітей 3 тисячі.
Так. Виплати ці, так. Так.
Це буде розповсюджуватися, ця постанова, тільки на тих осіб, яким призупинена та виплата. Ну, буде враховуватися це місцевість, де мешкає, метраж, розрахунки, які, ну, вони в цьому договорі заключили, і буде определятися ця компенсація.
Угу. Угу. Тобто сума буде різна в кожному випадку, це індивідуальний підхід має бути.
Да. Звичайно, звичайно, да. Угу.
Зрозуміло. Ну і ще хотілося б, звісно, не оминути найважливіші такі питання, так, це корупційні скандали, про які дуже багато говорять. І останнім 24-й рік був повний, на жаль, на ці корупційні скандали. Я не кажу зараз про морально-етичний бік цього, це ну, насправді жахливі речі, коли в країні йде війна, і це все продовжується, але ж ми зараз не про це. Ми зараз про те, що є пенсії, є категорії людей, які отримують найвищі пенсії. Я не про ті, що 23 600, я про ті, що є набагато більше.
Угу.
Це судова система, так, це всі знають, що це судді, прокурори, ну і чиновники зазвичай.
Угу.
Що це взагалі за пенсії і як їм нараховуються отакі суми?
Угу. Ну, можливо, почнемо з чиновників. Чиновників, скоріше всього, відносять, я так розумію, це осіб, які мають право на пенсію по закону про державну службу, про якісь другі, раніше отримували органи місцевого самоврядування, наразі сьогодні цей закон не діє.
Угу.
І про науково-технічну діяльність це теж закон не діє, їм розраховується на загальних підставах. В основному це закон про державну службу, це закон про народного депутата, про нацполіцію і так далі. Цим особам розраховуються пенсії, звичайно, відповідно до законодавства.
Угу.
Воно трошки відрізняється від того законодавства, яке дає право розрахувати пенсію на загальних умовах. Там також враховується і стаж, і заробіток. Ну, заробіток, можливо, не за такий великий термін часу, як я назвала, для розрахунку пенсії на загальних підставах. Це з 2000 року по день звернення. Звичайно, определяємо розмір пенсії. Якщо ця пенсія більше 23 610, ми можемо цю суму більше не виплачувати, це не передбачено. Так, програма у нас працює, ця програма у нас не дає можливість виплатити більше. Наразі є такі випадки. Це відповідно до рішень суду.
Якщо людина оскаржувала дії органів пенсійного фонду, не согласна була із тими постановами, які прийняті в часі її, вона може оскаржувати їх. І якщо рішення суду у нас є, поступило до органів пенсійного фонду, і в нас пройшла вся процедура оскарження, тобто починаючи від апеляції до касаційного оскарження, і касація підтвердила рішення суду першої інстанції, то ми, звичайно, перераховуємо, відповідно, виконуємо це рішення суду. Оце той факт, коли ви кажете, що є які корупційні. Зі своєї сторони, зі сторони органів пенсійного фонду, тут зовсім нема корупційних дій, тому що в нас є рішення суду, які ми повинні виконати. Що стосується самих же суддів, то в суддів пенсія не призначається, їм призначається довічне утримування в зв'язку із звільненням. Документи надає судова адміністрація і органи пенсійного фонду на основі закону про судоустрій суддів перераховують пенсію.
Угу. Тобто просто ви маєте всі папірці, так і, ну, якщо такою простою мовою, і таким чином.
От і все. Да. От так і перераховуємо. Ніяких у нас інвалідів, за які велась мова от в кінці року у нас, де не підтверджено такі великі розміри, ми не маємо на сьогодні. До нас ці факти ще ми не отримали їх.
Угу.
У нас люди отримують пенсію таку, як вони заробили за свій страховий стаж.
І на сьогоднішній день 23 600 – це максимальна пенсія для пересічного українця, так?
Це максимальне, да, максимальне. Да, якщо у цієї людини є велика, да.
Якщо в нього є підстави для нарахування такої пенсії. А, скажіть ще, а меру хто пенсію нараховує зазвичай?
Ну, в залежності від того, на яку пенсію мер буде мати право. Якщо він має право на
Ну, я про те, що міський голова теж звертається до пенсійного фонду, коли досягає певного віку, так?
ну, да, міський голова, я думаю, що він, оскільки ми сказали вже, що закон про самоврядування у нас не призначає пенсію, у нас не діє, то він може звернутися за призначенням пенсії на загальних умовах за віком при досягненні 60 років, і відповідно йому буде розраховуватися пенсія в залежності від страхового стажу, який він має, і в залежності від заробітну плату, який він отримав з липня 2000-го по день звернення за перерахунком пенсії.
Як це? Угу. Угу. Теж його стосується з 2000-го, так?
Якщо є які надбавки, якщо є заслуги, то буде встановлена надбавка, наприклад, надбавка за особливі заслуги перед Україною. Вона відраховується 25% від прожиткового мінімуму. Ну, це все йде до розміру пенсії, але, на жаль, Гранична величина 23 610.
Угу. І ще скажіть стосовно народних депутатів. Там як це все працює?
Народних депутатів такі ж самі виплати, як я казала, також є декілька, де в нас мають судові рішення.
Так?
Ми їм перерахували відповідно до цієї постанови номер 1, зменшили коефіцієнт отримання на 2025 рік і плюс 23 610 і ті коефіцієнти зниження, які передбачені.
Коли не згодні, так? Угу. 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 Зрозуміло. Дякую вам дуже. Будемо слідкувати за тим, як буде змінюватися пенсійне законодавство. Так, напевно, що будемо мати якісь зміни, і 25-й рік, можливо, нам їх продемонструє.
Да. Можливо, да.
Так, із часом я розумію, що тим більше зараз є якісь речі, пов'язані з воєнним станом, так, все ж таки накопичувальна система, ще щось.
Ми ж з накопичувальною системою ми ще говоримо. Можливо, це буде влітку якось. Ну, накопичувальна система, звичайно, у нас не буде працювати вже в цьому році.
Угу.
Скоріше всього, вона почне діяти, якщо вона зможе її, ну, відрахувати, от так, як повинно, то тільки з 2026 року.
Угу. Добре, буде інформаційний привід, будемо спілкуватися стосовно цього.
Да. Дякую.
Дякую вам. Тетяна Яворська, заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду Одещини, була сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, як нараховуються пенсії, яка в нашій країні на сьогодні є максимальна сума, це 23 600, як навіть не пенсія, а виплати нараховуються суддям і прокурорам, це те, яке завжди викликає дуже багато питань. Так, і, власне, як пенсії розраховуються для чиновників і, власне, для чиновників місцевого рівня. От на сьогодні маємо те, що маємо.
Да.
Вам дякую, що прийшли, відповіли на наші питання. Бережіть себе, побачимося на Першому міському. До зустрічі.